Зник, пішов з дому і не повернувся. Розшукується. Такі повідомлення все частіше з'являються в інтернет-мережі. Проте безслідно зниклих дітей у Львівській області, на щастя, одиниці. Як служби розшукують згубу, розкажуть наші журналісти.
Увага, розшук! Зникла дитина, допоможіть знайти. Чимало таких повідомлень щодня з'являється у стрічці новин. Та от лише, як показує практика, здебільшого діти не губляться, а якраз таки свідомо втікають з дому з різних причин.
Попереджено шістсот п'ятдесят троє батьків і ініційовано притягнення до відповідальності двісті чотирнадцять дітей. Після проведення відповідної роботи двадцять сім дітей було повернуто в сім'ю, двадцять три до навчальних закладів, десять дітей було влаштовано до притулку у справах дітей.
Та здебільшого дітей знаходять за лічені години, або ж вони і самі повертаються додому. І, на щастя, цьогоріч у Львівській області всіх умовно загублених правоохоронці спільно з соцпрацівниками та батьками таки знайшли.
За шість місяців по області було двісті п'ятдесят чотири повідомлення про безвісти зниклих дітей. Ну, дякуючи реагуванню правильному, і всіх дітей було знайдено за цей рік. Слава Богу, у нас ніяких таких по безвісті надзвичайних подій не сталося.
Діти, як правило, втікають саме через непорозуміння в сім'ї, конфлікти, сварки, а іноді й насилля. Частими бігунами є саме малюки з неблагополучних родин, які вдосталь не отримують батьківського тепла та любові, або ж цікавості і бажання до пригод.
Двоє діток це буде менше шести років, двадцять двоє дітей це є віком від шести до чотирнадцяти років і тридцять шість дітей це є вже діти, які від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
Найбільший відсоток згуби становлять діти підліткового віку. Саме у цей період змінюється гормональний фон. Емоції вирують, а всі конфлікти сприймаються вкрай близько до серця, запевняють психологи. Саме у підлітковому віці виникають перші симпатії і загострюється критичне сприйняття самого себе. Відтак у такий спосіб діти намагаються донести до батьків, що потребують їхньої любові.
В цьому періоді діти дуже хочуть до себе максимальної уваги. І коли в сім'ї відбуваються якісь певні процеси, в яких вони не отримують до себе такої максимальної уваги, такої безумовної любові, то ці діти ось такими своїми, такі, такою своєю поведінкою хочуть звернути увагу, власне, на себе.
Відтак батькам варто частіше приділяти увагу і час своїм чадам, цікавитися їхнім життям і внутрішнім станом. Лише таким чином можна не допустити небажаних наслідків. Оксана Павлишин, Христина Колодій, Роман Бучко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.